Повідомили про ймовірне замінування освітнього закладу у Луцьку. Сталося це після 9 ранку. Усіх працівників про це сповістили довгим дзвінком. Вони евакуювались з приміщення. На місце прибули спецслужби. Щоправда, після перевірки приміщення ця інформація не підтвердилась.
Ми знаходимося біля 9-ї школи. Сьогодні зранку надійшло повідомлення про ймовірне замінування. Варто зауважити, що на місці працюють поліцейські, відповідні спецслужби. Ось щойно вони замкнулися всередині школи.
Я точно не скажу, ми навіть і не звернули увагу, ще на години там 9:20 десь було, може. Ну, десь.
То ви вийшли, вам сказали чекати?
Да, вийшли, сказали чекати. Та й все.
Але ви вже кажете, у вас є досвід, да, такий псевдозамінування?
Є, бо вже було я зимою, тої зими було попередження, нас теж виводили, дітей виводили, тоді ж навчання було, дітки були, всі повиходили, дітки, мами поприходили, дітей позабирали.
А хто сьогодні в школі працює?
От.
Хто?
Сьогодні от техперсонал, і вже вчителі вийшли сьогодні з понеділка, багато вчителів, ще дехто в відпустці, а вже багато вийшло сьогодні вчителів.
Ну, але добре все, вже всі вернулись.
Все, ну, ви ж бачите, все добре, всі вернулися, все добре. Всі питання до пресофіцера.